Хочу розповісти вам дещо про поняття світла, про те, що воно живе, і про те, що як ми сьогодні можемо це знання використовувати. Хо, вітаю, ви в полі Еви. Ви знаєте, да, що ми в атмології, коли формуємо свою певну таку призму відповідно до сучасних знань, то починаємо ми з ідентичності, хто я є. І для когось я тіло, розум, душа, людина, там, і так далі, і так далі. Але коли ми шукаємо коріння всього цього, то ми знаємо, що ну, тіло нам не належить, ну, це об'єктивно. Воно наше, як наша квартира. Ми можемо казати, да, але ж це держвласність нашої планети, і ні одного атому ми не заберемо з цієї планети, все залишиться тут. Коли хтось каже, там, що ми розум, свідомість, то тоді знову, да, де її джерело, що її. І сьогодні квантова механіка відповіла на це питання. Коли вони досліджують, що ж таке фізична матерія, то бачать, що вона сконструйована з атомів, а атоми в своєму ядрі на якомусь рівні стають хвилею, тобто стають світлом. І ось ця хвиля, енергія, вона туди далі, умовно, в квантовий світ, коли далі починати це досліджувати, має певну свою прошаровість. Квантова механіка каже, що це теорія струн. І сьогодні ці знання повністю відповідають тому всьому, що ми читаємо, що ми пишемо про себе. Тому, коли ми скажемо, що ж ми таке, ми можемо сказати душа, свідомість, частина Бога, а ми частина вібрації, ми частина світла, ми і є світло. І мені весь час було цікаво, да, що ще є якийсь напрямок в минулому у людства, де ми про це вже знали. Можливо, якийсь народ, можливо, якесь плем'я, можливо, ще хтось. Тому що ми знаємо, що ми всі пантеоном богів там різних молилися. Ми знаємо, що дуже багато було вогнепоклонників. І вони не просто вогню вклонялися, вони якраз вклонялися живому світлу, Богу, і мали це під цим велике підґрунтя. І мені були цікаві ці ритуали, до чого вони, просто до життя, просто до джерела певного, і звертаються. І натрапила я на таке словосполучення, як світовид.
Світовидове моління. Світовид був такий слав'янський бог, це світло, і йому молилися. Не сонцю. І от тут, да, я коли почала читати про ці старослов'янські знання, про цього бога, то зрозуміла, що ось є оця відповідь, яка більш-менш пояснює, що в древності, в старину, наші предки з вами знали, що ми діти живого світла. Я неодноразово казала, що мені кажуть, що ви не ціните і не розумієте, що ви живете на живій планеті і у вас живе сонце. І що дуже багато істот проходять еволюцію, проживають в світах, в яких штучне світло механічне і в яких штучне сонце. І от мені було це незрозуміло, поки я не почала досліджувати ось саме ці знання старослов'янські, тому що мені також казали, що наші предки володіли цим знанням і більш ніхто. І не дивлячись на те, що я вже багато років як дослідник досліджую різні напрямки, дійсно слов'янська і буддийська, до речі. Але в буддистів там трішки по-іншому. Знали вихід з двомірного світу на світ духу, на світ праві. Тому дуже багато хто каже, що ми живемо в світі, в якому є там матерія і ефір, і вони складають єдине ціле. Це правда, але ще є третій рівень. І оцей третій рівень є реальність, тому що і ефірний план, і фізичний план – це все ще ілюзорні такі плани, які являються первим проявом того рівня, який ми з вами називаємо духовним або світлом. Так ось, як називали наші пращури наш світ? Вони називали його білим світлом. І це не метафора, тому що є сонце жовті, чорні, холодні, колючі, тобто різні, різні, різні. Знаєте, ми, коли ми кажемо «ой, сонце», то ми думаємо, що сонце – це завжди жовте, жовтеньке, золоте і тепленьке. Да? А виявляється, що ні. Виявляється, що ні. І безпосередньо, так як у наше сонце це живе сонце, то воно давало прохід, да, до цього світовида. Світовид – це Бог, який не тільки в нас, і не тільки в нашій галактиці, а взагалі всесвіту такий ієрарх цей. І він представник білого світла. Що це таке? Дивіться, все є хвиля. І хвиля – це ще можна сказати колір, спектр. А є білий світ, є червоне світло, є жовте світло, да, і вважається, що ми представники білого світу. Ми кажемо, ми ж так навіть в наших там і висловлювання ці використовуємо в наших якихось там словах. Я як на цьому білому світі жити? Да, вийшов на світ Божий, вийшов на білий світ, вийшов. І ми думаємо, що це така, ну, казочка якась старовинна. Ні, оце і є наші проходи. Ми повинні досліджувати, ми жителі якого світу і якого світла, тому що світ формує те чи інше світ формує те чи інше світло. І ми діти, ми представники живого світла, білого світу. І забули, хто ми. І тому сьогодні, коли ми в атмасатсангі пропонуємо казати «Я є світло», сьогодні, коли ми отримуємо вже практики, такі практичні знання, як ми можемо ці знання використовувати, то ми зможемо більше їх розшифрувати, коли ми взагалі зрозуміємо, до чого ми належимо, що, до якого світу, до якого світлу, тому що яке світло ми є. Бо запитати зараз у будь-якої людини, що таке світло, то вона скаже, що вона буде це пояснювати як світле. Да? А тут не зовсім так, тому що є багато цих прошарів. А ми безпосередньо дійсно білий світ, і тому в нас світло – це завжди світле світло. Але, знаєте, в ньому ж також є відтінки. Знаєте, що є, наприклад, сірувате, жовтувате, там, чи світле, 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 найсвітліше. І я вже десь записувала етер, розповідала, що є відповіді на цей світ у ескімосів, тому що в них є 40 назв білого. І є назва, мене не доходять туди руки, щоб знайти цю назву, як називається найсвітліше у них. Ну, тому що в них там є і такі цікаві назви, знаєте, коли це білий, і прям три слова пояснюють, який це білий, там по типу білий талого снігу, чи білий там якісь там епічні такі в них є назви, а це повинно якесь світло-світле. Так ось саме це світло сьогодні починає працювати через сонце, починає працювати через нашу центросому і починає оживлювати, освітлювати нас. І це також певний фокус нашої уваги. Тому що це, знаєте, як дитину до якогось віку не цікавлять певні питання. А потім приходить час, і її починає це цікавити. От так ми завтра зараз з вами людство, яке вже зробило певний крок, ми вже в цьому квантовому переході, а це значить, що свідомість починає вібрувати на більш високому рівні, а це значить, що ми починаємо задавати собі питання, які не задавали. Так ось оце одна із таких наших просвітницьких діяльностей, починати цікавитися, що таке життя, Як живе стає живим, що його оживлює, що таке світло, ми представники якого світла, тому коли ми кажемо «я є світло», ми знаємо, що це «я є світло життя». Це ми з вами там на санкальпі такі, да, знаємо під час атмасатсангів, коли ми проговорюємо цю фразу «ключ». І зараз показують, нам пишуть дуже багато і атмалійців, і безпосередньо тих, хто на атмасатсангах буває, як вже люди зцілюють себе в атмасатсангах не просто цією фразою, а вони ідентифікують себе з цим, заходять, наприклад, в хворий орган, навіть починають там щось не штучно, а волею певною, ніби системною командою підсвічувати. І зараз ми, дуже багато в нас таких експериментаторів, і вони ніби, знаєте, така хвиля, раз і з'явилися. Раз і з'явилися. І мені ще менеджери там про те, про те розповідають. Я кажу, ну бачите, дожилися вже. Коли наші клієнти вже нам розповідають і без свого досвіду, своєї практики приносять ці інструменти, якими ми з вами будемо обов'язково ділитися. А для цього треба розуміти природу цього феномена, розуміти, що таке світлоносне наше тіло, розуміти, до якого світла ми з вами відносимося, що воно може, на що воно впливає, що таке білий світ. І ще ось така інформація, да, про яку я вже проговорила, що виявляється, що про білий світ знали наші предки. Не знаю, чи знали тібетці, тому що я релігію Бон не дуже добре знаю, ну, якби такі основні постулати знаю. Буддизм – це вже те, що прийшло на налаштунки, і воно на такому містичному, езотеричному, шаманістському підґрунті все ще ґрунтується. А от мені здається, що наші предки, вони були максимально близькі не до езотерики, до науки. Я не знаю, чи була наука тоді така розвинена, чи так ці знання їм дали, що ми сьогодні вже з вами, які мають доступ до сучасної науки, можемо це розшифрувати. Але ж тоді питання, куди це все ділося? І в нас, окрім цих, господи, швидко хотіла сказати, де в нас там письмена всі ці славянські? Господи, це вже якась криза жанру. Чи я, ну я ж така ж, як і ви, зараз у цьому сучасному часі вже витирають з пам'яті все, що нам не потрібно, бо тут в голові була ціла Вікіпедія колись, а зараз вже забуваю, да, як ці джерела називаються. Ну, Бог з ними, хоча ну, вже аж смішно, як це можна було таке забути. Але головне, що у нас з вами, у славян, були ці знання, коли їх не було ні в кого в людей. І судячи з усього, через нас і йде пробудження цієї нової віри, але слово «віра» не підходить, це вже дійсно науковий підхід, на основі якого ми можемо вибудувати свою лінзу світосприйняття, розуміння світобудови і, відповідно, нашої комунікації з цим джерелом, частиною якого ми являємо себе, якщо ми ця частина, то ми і є це. І це те, що треба буде через науку, через це розуміння, через це крок за кроком буде і всьому людству донести. Тож це можливо тільки через зв'язок з землею, тому що зв'язок з родом – це завжди зв'язок з землею, не через ДНК. ДНК там дуже швидко, вже через 12 колін вже ти не те. Саме через зв'язок з землею. Тому в нас сьогодні буде так, через війну розуміння цінності своєї землі, любові до неї, пошани до неї, розуміння, що ми частина цього ДНК цієї землі, і саме через зв'язок з нашою Україною ми сьогодні з вами і будемо пробуджувати оці знання наших предків, які в польовому ДНК у нас лежать, але вже відповідно до сучасного розуміння, до сучасної системи знань. Тож слідкуйте, зараз ми беремо такий напрямок. У нас при Міжнародній академії відкрилась науково-дослідницька лабораторія. Сьогодні ми провели для бажаючих взнати про школу атмахілінга першу зустріч. Завтра в 20:00 по Києву буде друга зустріч, де вже ми будемо таку свою легенду розповідати, як це все з'явилося, на питання різні відповідати. Тому, якщо вам цікаво, приходьте, да, якщо вони були, чи подивіться в запису, якщо немає можливості бути фізично. Але це дійсно крок, і я бачу по зворотнім зв'язкам, якщо люди кажуть, я завжди про це знала, а тепер розумію. Ой, ну так це ж прям про це, ну це ж прям ідентично, це ж і скільки в цьому радості, і основи, і довіри своїй вірі, да, коли ми просто щось там знаємо. Тому сьогодні шлях за тим, що не просто віримо, а провіримо, да? Ми можемо це підтвердити. Якщо ми не можемо це підтвердити, то чи навіть не знаю, чи можна в це вірити, да? Можна, напевно, якщо знову-таки це якось відчувається чимось іншим, якось можна чимось іншим заміряти, не апаратурою, а там, не знаю, тонкоматеріальним якимось планом. Але все рухається до того, що наука, яка була відокремлена від духовності, сьогодні якраз і підтверджує всі духовні феномени. І ви бачите, яка паралельна йде робота. З однієї сторони наукове і матеріальне поєднується, з іншої сторони наше моральне, починає нарешті інтегруватися в правове поле, в економічне поле. Знаєте, раніше навіть розмов таких не було, чи це порядно, чи це непорядно, чи це не по-людськи, чи це є домовленості, є закони, це бізнес, да, там, чи це. А зараз починають розуміти, що всі сфери нашої життєдіяльності потребують інтеграції духовного, людяного, інакше ми з вами не побудуємо нічого тут людського і не перейдемо. Але для цього нам треба паралельно знати і оці всі нові надбання, які пояснюють нам старі оці закони. Тож світовидове моління, до речі, це хтось з атмалійців мені написав, і я собі десь там зберегла, а потім прям туди прохід отримала, тому дякую, якщо мене хтось чує, хто там мені написав. І хотіла поділитися з вами цією радістю, що тільки в нас були ці знання, ну, принаймні, я не знаю інших. А можливо, ще десь були. Ну, по крайній мірі, у нас хоч відбитки від цих знань дісталися. І мені казали, коли я запитала, чому війна, чому з нами, чому, кажуть, тому що ви хранителі, тому що ви носії, тому що ви це і є, тому що ви діти життя, а життя і буде своїх дітей, тому що кому ж довірити цю справу, як не своїм дітям, що у вас це є, що ви зараз згадуєте, але вже поіменовуєте, називаєте передсучасне. Да? І от такі підтвердження там, ага, є. Тож ми з однієї сторони згадуємо, з іншої сторони пробуджуємося, ще з однієї сторони це модифікуємо відповідно до сучасного. Тож, не знаю, наскільки це було корисно, але захотілося з вами, так знаєте, не чимось там предметним, а порозмовляти, про це, поговорити на цю тему. Все, дякую за вашу увагу. Йде щось дуже-дуже класне. Воно вже давно йде. Але, знаєте, як набирає обертів, набирає всього, може десь, Боже, щось буде потрішки змінюватися на фронті. Не радує, звичайно, ця Польща, але ж вона нам також відсвічує те, що в нас всередині відбувається. Це ще один доказ. Тільки в нас починає тріщать всередині, назовні з'являються нові недруги, тому що всередині ми не друзі. Тож хочемо, щоб зовні були друзі, щоб зовні була підтримка, щоб зовні не було зради, то давайте витравлювати це всередині, змінюватися. Але знову-таки система, бачите, дозволяє зробити певні зміни, які не дозволять системі зруйнуватися і будуть тими кроками до трансформації. Тому просто довіряємо, що все вчасно, своєчасно, але й не розслаблюємося. Так що не засмучуйтесь, ну, все в нас добре настільки, наскільки це можливо, і це правда. Все обіймаю.